Всім привіт! Ви коли-небудь замислювались, чому Париж виглядає саме так, як ми його знаємо сьогодні? Широкі бульвари, величні фасади, елегантні набережні. Колись це місто було зовсім іншим. Темні брудні провулки, хаотична забудова, різноманітні епідемії, постійні революції. Але всередині дев'ятнадцятого століття перебудова міста бароном Османом змінила Париж назавжди. Сьогодні я розповім історію перебудови Парижу. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Уявіть собі Париж початку дев'ятнадцятого століття. Це був справжній лабіринт вузьких похмурих вулиць, забитих людьми, кіньми, возами та ринковими лотками. Ніякої санітарії тоді не було. Сміття та відходи викидали просто на дорогу. По вулицям текли ріки бруду, стояв страшенний сморід. Ще у тисяча сімсот вісімдесятих роках письменник Луї Себастьян Мерсьє порівнював Париж з болотом, де цвинтарний запах тління поєднувався зі смородом ринків і затхлим повітрям кав'ярень і модних лавок. В епоху реставрації, тобто у тисяча вісімсот чотирнадцятому — тисяча вісімсот тридцятих роках, ситуація не покращилась. Коли в Парижі був вітер, то весь сморід з Монфокона, головного сміттєзвалища столиці, долав значні відстані і досягав навіть найбільш елегантних районів міста. Це місце, що сьогодні знаходиться у межах району Б'ют-Шамон, в минулому було справжньою катастрофою для всіх, хто жив поблизу. Величезні звалища, що щодня поповнювалися тоннами відходів, не лише породжували неприємні запахи, а й ставали джерелом серйозних епідемій. Монфокон був не просто сміттєзвалищем, це було місце, де змішувались різні види відходів. Там розташовувались бійні, і тому кров, залишки тварин разом з рештою харчових продуктів створювали справжній запах пекла, який не мав змоги розчинитися у міському повітрі. А ще там знаходились спеціальні поля, на яких екскременти переробляли в гній цінний, але надзвичайно неприємний продукт. Сечу відокремлювали і використовували для виробництва селітри, важливої для військової промисловості речовини. Від поганої санітарії і постійного вивітрювання цих відходів страждали навіть найбільш престижні райони Парижа. Сморід від Монфакона міг досягати Маре, одного з найстаріших, найбільш популярних кварталів, а також саду Тюрі, місце, яке було відоме своєю красою і стало символом французької культури.
Хоча змінити щось спроби були. У тисяча шістсот восьмому році король Генріх четвертий ініціював прокладання нової вулиці, що сполучала міст Понт-Неф із воротами Бюссі та передмістям Сен-Жермен. Це була вулиця Дофін. Хоча проект не був повністю публічним і пролягав через приватні сади. Але все ж таки ця вулиця стала першою прямою сучасною вулицею Парижа. Протягом сімнадцятого століття королівська влада будувала обсаджені деревами проспекти на околицях міста. Однак їх не можна було назвати справжніми міськими дорогами. Єдиним справжнім міським проривом стала вулиця Руль, відкрита у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, що сполучала міст Понт-Неф з районом ринку Леаль. На початку вісімнадцятого століття центральна забудова Парижа стала перешкодою для розвитку міста. Влада почала впроваджувати зміни. Облаштовувались набережні Сени, були знесені будинки, що стояли на мостах. У тисяча сімсот вісімдесятих роках це робили для покращення гігієни, безпеки руху та контролю за міським простором. Під час Великої французької революції у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році комісія художників розробила план нових вулиць для покращення міського середовища. І одна з таких вулиць мала прямим шляхом з'єднувати площу Нації з великою колонадою Лувру, передбачаючи майбутню магістраль із заходу на схід. Наполеон Перший розпочав будівництво нової монументальної вулиці вздовж саду Тюрі на місці конфіскованих церковних земель. У тисяча вісімсот сьомому році розпочалося зведення перших аркад на вулиці Риволі, яку продовжили до ратуші спочатку за Другої республіки, а потім завершили на початку Другої імперії. Протягом тисяча вісімсот тридцятих років префект Рамбюто звернув увагу на проблеми руху транспорту та гігієнічні умови перенаселених районів. Він вважав, що Парижу необхідно дати воду, повітря і тінь. І у тисяча вісімсот тридцять шостому році він ініціював прокладання вулиці, що нині носить його ім'я. В Парижі час від часу спалахували епідемії. Холера у тисяча вісімсот тридцять другому році вбила дев'ятнадцять тисяч парижан. А крім епідемії, подібна конструкція міста призводила і до інших проблем. Париж постійно кипів в революціях. Коли в країні починалася нова революція, ці вузькі лабіринти вулиць перетворювались на ідеальні місця для барикад. І у такому середовищі було легко створити оборонні споруди, замкнувши вуличні проходи. Вузькі вулички легко перекривалися барикадами, а пересування військ ускладнювалось. Повстанці могли легко блокувати доступ до певних районів, і це давало їм величезну перевагу.
Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих років було розпочато масштабну реконструкцію міста. Ця реконструкція була спрямована на те, щоб перетворити старі вулички на широкі бульвари, які ускладнили б барикадування. І однією з цілей такої перебудови було знизити ймовірність народних повстань. Жорж Ежен Осман народився у тисяча вісімсот дев'ятому році в Парижі. Спочатку він здобув юридичну освіту, що вважалось важливим для кар'єри в адміністративній сфері. Але Осман відчував поклик до урядової роботи, а не до юридичної практики. Це рішення стало вирішальним для його подальшої кар'єри. Він швидко зарекомендував себе як надзвичайно талановитий організатор, і коли Наполеон третій, обраний імператором Франції у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, зрозумів, що для стабільності країни та імперії необхідно внести значні зміни в міське середовище, він звернувся саме до Османа. Імператор надав йому повну свободу дій і величезний бюджет. Основне завдання було зробити Париж сучасним, чистим і безпечним. І Осман почав діяти. Першим кроком стала розробка плану повної реконструкції міста. Він вирішив не просто відремонтувати існуючу інфраструктуру, а й кардинально змінити вигляд Парижа. Осман почав створювати нові широкі бульвари, що з'єднували важливі райони міста. Ці бульвари не лише полегшували рух транспорту, а й надавали безпеку, оскільки у випадку нової революції ці широкі вулиці унеможливлювали створення барикад, які колись заважали військовим діяти ефективно. Важливою частиною його плану було й покращення санітарних умов. Париж переживав епідемії, і система каналізації і водопостачання потребували кардинальних змін. Осман також надав великого значення архітектурному вигляду столиці. Він створив стиль, який ми сьогодні знаємо як османівський. Це п'яти- шестиповерхові будинки з білими кам'яними фасадами, з кованими балконами і з великими вікнами. Вони надають Парижу єдиний гармонійний вигляд. А от чи знаєте ви, звідки в цих будинках знамениті вікна-двері, що йдуть ніби зверху і до самої підлоги? Мода на такі високі іспанські вікна з'явилась ще за Людовіка чотирнадцятого. Під час директорії було прийнято податок на вікна та двері, розмір якого залежав від кількості вікон. І французи вигадали спосіб зменшення цього податку. Вони винайшли вікна-двері на весь зріст, що виходять на невеликий балкон, бо ставка податку не залежала від розміру вікон, а на двері податок був нижче.
Фасад османівських будинків був виконаний зі світлого каменю. Висота будинку варіювалась від дванадцяти до двадцяти метрів і мала бути пропорційна його ширині. Будівлі будувалися однієї тієї ж висоти, не більше шести поверхів, для того, щоб не порушувати загальний архітектурний ансамбль. Спочатку будинки мали наступну градацію поверхами. На нижньому поверсі рез-де-шосе і першому поверсі лантресоль зазвичай розташовувались магазини і склади. Другий французький поверх, в Україні ми його вважаємо за третій, це був поверх буржуазії з балконами та багато обрамленими вікнами. І оцей другий поверх вважався престижним, тому що у той час ще не було ліфтів, і чим вище був поверх, тим він вважався менш цінним. Третій та четвертий поверх були класичнішими, з вікнами, прикрашеними менш помпезно. П'ятий поверх будувався зі справжніми балконами. А от останній поверх призначався для проживання прислуги. Там були невеличкі квартири, шамбри де бон, або під знімання небагатими студентами, артистами та художниками. А коли у тридцятих роках ХХ століття у Франції з'явились ліфти, то цей факт вплинув на розташування верств суспільства всередині будинку. Тоді багаті перебралися на верхні поверхи і мешкали на третьому, четвертому поверсі. Осман також збудував чисельні мости через Сену, що покращило зв'язок між районами. Під час його перебудови було зведено понад триста п'ятдесят кілометрів доріг, було відкрито величезні площі, було прокладено нові водогони. Одна з найважливіших реформ Османа – це водопостачання і каналізація. Раніше, як я вже казала, нечистоти просто виливали на вулицю. Осман будує підземні водопроводи, і каналізація Парижа стає однією з найсучасніших у світі. Він також додає щось абсолютно нове для міста – парки. Булонський ліс, Венсенський ліс, парк Монсо. Вони стали місцями відпочинку для всіх парижан, незалежно від їхнього соціального статусу. У Парижі також з'являються нові вуличні ліхтарі, що роблять нічне місто більш безпечним. Завдяки реформам Османа Париж стає не лише красивішим, а й більш комфортним містом для проживання. І хоча нові бульвари, парки та модернізовані інфраструктури системи приносили величезні переваги для еліти, тому що збільшився комфорт міського життя, ці зміни також мали серйозні негативні наслідки для інших верств населення. Тисячі бідних парижан, які жили в старих районах міста, опинилися на межі бідності, бо їхні будинки були знесені, а ціни на оренду в нових у нових відбудованих районах різко піднялися. Більшість з цих малозабезпечених людей не могли дозволити собі переїхати до нових житлових приміщень, оскільки вони стали менш доступними для них. І в результаті тисячі родин опинилися на вулиці або були змушені селитися в умовах крайньої бідності на околицях міста. Модернізація означала не лише нові бульвари і парки, але й руйнування багатьох історичних будівель, що викликало хвилю обурення серед інтелігенції, серед архітекторів, істориків та художників. Париж був відомий своєю середньовічною архітектурою, і він втратив значну частину своєї унікальної старовинної атмосфери. Знесення старих будівель, заміна традиційних кварталів на нові конструкції викликали гнів серед тих, хто відчував, що втрачається частина культурної спадщини міста. Декілька будівель було переміщено для того, щоб звільнити місце для нових проєктів. А деякі, хоча і не були знесені, зазнали значних змін, як, наприклад, отель Дью де Парі, один з найстаріших госпіталів у Франції. Він під час османізації дійсно зазнав великих змін. Це медичний заклад, який був заснований ще у шістсот п'ятдесят першому році, і він став одним з символів лікарняної справи у Парижі. Під час реконструкції Парижа в середині дев'ятнадцятого століття, коли Жорж Ежен Осман вів масштабні роботи по переплануванню міста, отель Діо не був перенесений, але його будівля була суттєво змінена. Оскільки лікарня розташовувалась на острові Сіте в самому серці Парижа, вона потрапила під реконструктивні плани. І під час османізації частина старих будівель лікарні була знесена і замість них були побудовані нові корпуси, що відповідали вимогам сучасної медицини того часу. Зокрема, архітектурний стиль будівель був змінений, а лікарня отримала нові корпуси, які стали частиною модернізації центру Парижа. Також на острові Сіте було розширене дорожнє полотно і лікарня була інтегрована у новий міський простір. Під кінець тисяча вісімсот шістдесятих років Осман, незважаючи на чисельні успіхи в розбудові міста, почав стикатись з новими проблемами. До його роботи французьке суспільство стало ставитись більш критично. Зокрема, це були політичні опоненти, які звинувачували його у надмірних витратах. Осман витрачав дійсно величезні кошти на реалізацію своїх проєктів, що за деякими оцінками становило величезне навантаження на бюджет. Але незважаючи на те, що багато з цих інвестицій сприяли розвитку міста та підвищенню його престижу, критики наполягали на тому, що вони могли бути здійснені більш обережно і з урахуванням соціальних наслідків для менш заможних верств населення.
У тисяча вісімсот сімдесятому році, після поразки Франції у франко-прусській війні, імператор Наполеон третій був змушений піти у відставку, а з ним і Жорж Ежен Осман. Османа звільнили з посади префекта Парижа, його звинуватили у безконтрольних витратах і надмірних амбіціях. Однак, незважаючи на відставку, він залишив незабутній слід в історії міста. Париж став тим містом, яке ми знаємо сьогодні, містом, де гармонійно поєднується історія та сучасність. Саме завдяки Осману Париж здобув статус однієї з найкрасивіших і найсучасніших столиць світу. Ось така історія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!